Ой, дівчата, хлопці, показую вам. Ось дивіться, це я сьогодні заробила. <laughs> Коротше, я пішла на базар. Сьогодні в мене день, коли я скуповуюсь, і я пішла на базар до марокканців, тому що там в них можна купити все за 1 євро, а те, ну, і дешевше можна купити. Коротше, і я побачила, як хлопчик робив математику, марокканський хлопчик, може, після школи до батька на базар <laughs> прийшов, і йому батько каже: ну як ти, ну як ти не розумієш? Ну, він це йому казав, напевно, арабською чи на якій там вони мові розмовляють. Він так на нього лаявся, що мені стало шкода того хлопчика. Кажу: а ну покаж мені, <laughs> покаж мені, що за вправа. І, коротше, я йому допомогла, цьому хлопчику. Оцей батько, боже, він такий був щасливий. <laughs> От, вони мені дали банани, мандарин тут куча, потім навіть лимони, яблучка. От, десь 5 кіло. Я розумію, що це все, ну, не дуже дорого коштує, але все одно я просто так допомогла хлопцю. Просто так. Я знаю, як важко з цими термінами математичними. Отак от, натурою. <laughs> Заробляю натурою. Ой, смачного мені. А!
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Будь ласка, пишіть мені коментарі українською мовою. Так, мої хороші, це четверта серія про те, як я <laughs> керувала автівкою, мій досвід. Так от, в третій серії, мені здається, я почала розповідати, що я почала навчатися в українській автошколі. От. Вона була дуже класна, я вам хочу сказати. Це було довго, 6 місяців. Спочатку ми вчили теорію. Оскільки ці курси були ввечері, мені потрібно було, Дашуньки було, може, років 4 вже, отак, 3-4 роки їй було. Маленька вона ще була в мене. От. І ввечері, щоб ходити на курси, я хотіла її залишати з мамою. Моя мама була в шоці, що я пішла в автошколу. Як це так? У нас в сім'ї тільки одна жінка, яка керує автівкою, тільки одна. Вона настільки цим хизувалась, настільки розповідала всім, що ой, от щось чоловіки, щось ніяк в сім'ї, все я, все я в нашій сім'ї роблю, от все я, все на мені тримається. От я, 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 знаєте. От, і каже, чоловік не керує. Ну, я йому і не доручаю, тому що, ну, значить, син щось не дуже хоче. Я навіть не знаю, от зараз мій брат, він вже здав на права, в нього є машина. Я знаю, що в 22-му році в нього ще не було водійського посвідчення.
Ось. А про мене взагалі ніхто ніколи не казав, нібито мене і не було в цій сім'ї. І коли я почала ходити на курси, вона просто, от, знаєте, із себе виходила, оці всі хі-хі-ха-ха, та навіщо такі гроші витрачати? Я кажу: мам, ну це ж, ну, по-перше, це не мої гроші. По-друге, ну, ти, яке маєш відношення до цієї автошколи. Оцім, чим мені подобаються італійські батьки. Це вони зацікавлені, щоб їх діти вміли керувати автівкою. А в моїй сім'ї навпаки, все робилось от просто навпаки, щоб я тільки нею не керувала. Але я така людина, якщо мені щось забороняти, я це буду робити. Ну, якщо це щось таке, знаєте, добре і нормальне. От. Ні, в нас була тільки маман, яка от... Тому кожного разу, коли я її питала, що мам, ти би не могла з Дашунею посидіти ввечері, а я збігаю на курси. Оце отакий шум, оце холодильник біля моїх дверей, це холодильник їхній. І ще не зрозуміло, до якої розетки він підключений. І мені здається, що він мені крутить електричиту. От. Постійно вони до цього холодильнику бігають, він на вулиці стоїть і беруть їжу, шумлять. Так от, просила я маму, щоб вона була з своєю онукою, там 2-3 години ввечері, і то не кожен день. Ні, моя мама мені виставляла такий прайс-ліст просто. І це були такі часи, коли вона, ну, була вдома. Вона була вдома. Розумієте, це не те, що вона десь була на роботі, і вона повинна була відпрашуватись. Ні, вона була вдома, і вона не хотіла бути зі своєю онукою. Кожен раз виставляла мені такі суми по грошам, що, ну, ти ж в нас жіночка така заможня, пішла в автошколу, от можеш, значить, і мені заплатити, щоб я була з твоєю Дашею. Я кажу, вона не тільки моя Даша, вона ще твоя онука. Знаєте, іронія долі полягає в тому, що я зробила все можливе, щоб моя Даша обожнювала свою бабусю. Я їй нічого не розповідала поганого про неї. А ось моя мама зробила все можливе, щоб наші стосунки з моєю донькою були складні. І постійно їх ускладнювала, щоб хоч от в цьому мені зробити гидоту. Ні. Мама казала, що няня, бебісітер коштує гроші. За гроші вона буде з дитиною. Онука, не онука, вона не просила мене народжувати. От. І тому за певні гроші вона була згодна бути з моєю донькою. Звичайно, <laughs> Коротше кажучи, Дашунька з олівцями, з фломастерами, з усіми всіми книжками для розмальовок. Вона ходила зі мною в школу, в автошколу. Отак от за ручку я її вдягала тепленько, тому що ми почали займатися, це був десь грудень, отак от у середині листопада, а склали ми іспит вже, ну, було тепло, було літо. І от я пам'ятаю цю кролячу шубку одягаєш маленьку, береш з собою всі оці олівці, от, і йдеш на курси вчитися. І вона така розумничка, вона сиділа тихенько, вона все слухала, вона гралася там такими маленькими машинками. І отак я 6 місяців ходила в школу. Перший іспит був з теорії. І нам сказали, значить, ми повинні були здати гроші. І від нашого класу давали такий хабар нашому районному відділенню, я не знаю, це називається міліції в ті часи, чи як це називалось. От. І я сказала, а я не буду давати хабаря, тому що я вчила. На що вчитель мені сказав: Маріанна, ти не здаш. Якщо ти не даш гроші, ти іспит завалиш. Я кажу, та як же я його завалю, коли я вчила? Ні-ні-ні, завалиш. Ну і все, і здала гроші. Але мені так було шкода, так шкода, тому що я ідеально здала іспит, ідеально. От саме по теорії в мене було, ну, все, без жодної похибочки. Я потім ще 2 рази здам цей іспит вже італійською мовою і теж з першого разу без жодної помилочки. Тому що я така, я зубрилка. Я от, якщо мені потрібно, я зазубрю і здам. От. Другий іспит був з як влаштована машина, з механіки оцієї. Теж з нас зібрали гроші і мені поставили не п'ятірку, а четвірку. Ну, я не знаю, щось я там завтикала з приводу, як там щось. <laughs> Щось я забула. Отам я отримала четвірку. І третій іспит був з керування автівкою. Моя маман бачить, що я школу не кидаю, що я так один іспит здаю, інший іспит здаю. І коли в нас почалась практика на машині, боже, це було так смішно. Коротше, для того, щоб тебе взяли на практику, в цій автошколі була тільки одна машина, червоний «Москвіч». І там ця практика з водіння, вона була розписана по годинам. Якщо ти свою годину не прийшов в свою на те місце, де потрібно. Все, тебе викреслюють, і ти чекаєш знову там на наступний день чи ще колись, тому що нас ставили отак от кожну людину через кожні там 3-4 кілометри. І до тебе під'їжджає машина з автошколи, а ти повинна стояти, це були 2000-ні роки, ти повинна стояти з каністрою, яка була наполовину повна бензином. Ви розумієте? Тобто я спочатку йшла на бензозаправку. Я там собі, значить, в каністру, пів каністри наливала бензину, сплачувала отаке у віконечко. Це ще в ті часи така страшна була заправка. Це паливо, воно просто отак от виливалось. Там такі були шланги, знаєте, з дирками. Я не знаю, це було дуже небезпечно. От. Але, тим не менш, в мене десь було 15 лекцій, і я 15 разів оце з каністрою, з бензину в мене було біля зупинки, я повинна була чекати інструктора з цією каністрою. Це виглядало дуже, я вам хочу сказати, під'їжджав цей червоний москвіч, заливалося бензин, і ми починали там наматувати оці кола, їздити. Єдине, що моя маман побачила, як я наполегливо керую автівкою, вона мені дозволила, ну, звичайно, в її присутності, тому що, ну, без неї я ж не могла автівкою керувати, перед іспитом поїздити по тому маршруту, де, ймовірно, я могла здавати на права. От. Це був один раз, коли вона мене посадила в машину, і вона була просто здивована, як я керую, як я паркуюсь. А в ті часи парковка була тільки одна. Машин було ще не так багато, тим більше в районних таких містечках, як Чугуїв, і було дуже багато місця для парковки. А, і ще я забула сказати, що в цій школі була своя площадка, така величезна-величезна, як промзона, де можна було відпрацьовувати навички, заїжджати на авто, ну, на авто, як це називається, автокаду, автоскаду, неважливо. Коротше, на отаку штучну горку і трогатися в горку з горки, в горку з горки. Потім, значить, дорожні всі знаки, семафори, і це все була така велика-велика площадка, де можна було це все відпрацювати перед тим, як вже виїжджати безпосередньо на вулицю. От, ми з мамою поїздили на машині, покружляли, і на наступний день ми всі, а заздалегідь ми всі здали гроші знову. І тут приходить наш інструктор і каже, так, каже, без паніки, але <clears throat> нам не пощастило, приїхала комісія з Харкова, і всі гроші розбираємо назад. От я не знаю, може, з того і пішов такий вислів, як купити собі права на машину, на керування.
Каже, розбираємо всі гроші і будуть всіх перевіряти дуже ретельно. Тому хто здасть, той здасть. І я здала. Я здала. Машин було не дуже багато, паркуватися було багато де. Була тільки одна парковка, це паралельна або С, коли ти біля бордюрчику, ти їдеш, їдеш, і біля бордюрчику ти припаркувався. Це було дуже просто, дуже легко. От, ще раз повторюсь, в 2000-х роках ну, не дуже було багато машин в тому Чугуєві. От, і я прекрасно здала. З нашої групи в 30 студентів тільки 11 змогли здати і отримати посвідчення водія. Воно ще було таким, знаєте, рожевим, вже не книжечка, а просто таке маленьке, знову гелікоптери. Оце військовий. От, і <laughs> ті, хто здав на права, ага, маленька така рожева, як сертифікатик, і він був запаяний, ну, розміром, може, як телефон. І він був запаяний в, ну, таку як плівку. І ми 11 пішли, значить, в ресторан відмічати те, що ми здали на права. Ну і що ви думаєте? Мені сказали: так, Маріанна, ти в нас тут відмінниця, тому твої права ми обмиваємо перші. Значить, взяли отакий склянку таку з горілкою, до країв горілка, і вони почали мої права макати в цю горілку. І все. І в мене поплила печатка, в мене там все поплило, тому що їх погано запаяли, значить, в цей пластик, і вони мені зруйнували права, хлопці, оці чоловіки, з якими я змогла здати іспит з керування. Ви можете собі таке уявити? Мені так було боляче, я так ридала. Я кажу, що ви наробили, що ви наробили? Мені потім видали інші. Ну це ж потрібен був час, це потрібно було ходити. Всі з мене там сміялися в тій міліції, знаєте, що <laughs> права обмивала в горілці, і весь шрифт поплив, і печатка. От. Ну і все, як тільки я здала на права, а треба сказати, що от з цим моїм залицяльником, я ж довго здавала, 6 місяців я навчалась. Ну от 6 місяців він не витримав. Коротше, я його звільнила з цієї посади залицяльника. От. І отак от <laughs> я залишилась з правами, але без машини. І кожен раз, а я та жила з мамою, і кожен раз, коли вона жалілася, що Боже, Боже, сім'я тримається тільки на неї, от тільки вона може сходити в гараж, значить, машину взяти і поїхати там до бабусі. У нас є таке, як селище міського типу, називається Есхар, з гідроелектростанцією. Там жила моя бабуся з дідусем, і я там проводила, ну, дуже багато часу. От тільки вона може За картоплею поїхати. Я кажу: мам, давай я поїду, з'їжджу. Давай я поїду, в мене є права, я вмію керувати автівкою. Тим більше там з Чугуєва до Есхару там їхати легко і поруч. Вона така: ні, ти що, ти що, щоб я дала свою машину, щоб я... Ну, коротше, ну і почалося. Ну, почалося знову це все знецінення. Боже, я зараз їм всі цукерки. Почалось знову знецінення, от навіщо ти здавала на права, от навіщо? Я кажу: мам, ну ти ж жалієшся, що як тобі важко, ти ж жалієшся. Ну вона це більше для свого сина. Життя прекрасне. Ну. Вона ж думала, що синочка почує, як мамі важко, і почне вчитися керувати автівкою. Ні. Донька завжди була пронта, тобто готова допомогти, але це було не потрібно. <clears throat> Тому що в нашій сім'ї тільки одна жінка, супервумен, яка вміє керувати автівкою. Коли я казала, що я теж вмію, вона каже: о, знаєш, скільки потрібно наїздити кілометрів? О, знаєш скільки? Ти спочатку поїзди з моє, а потім вже будеш казати, що ти вмієш керувати автівкою. І все, мої хороші. Це бувало дуже часто, коли жінка, дівчина закінчувала автошколу, отримувала права і потім машини не мала. І потихеньку оці навички, вони зникають, звичайно. Це потрібно робити постійно, поки у вас не дійде до автоматизму. А потім вже можна робити такі перерви. Наприклад, як я от поза-поза минулому році, коли мене оперували, коли в мене була хіміотерапія, я не керувала, ну, може, місяців 8. Взагалі не сідала за кермо, а потім знову сіла і поїхала собі. Нормально. От. Це що стосується України. І кожен раз, коли мене питали, наприклад, ну, Маріанна, ну чого ти не керуєш автівкою, чого ти собі не купиш автівку? От, а я ж собі складала гроші для того, щоб купити квартиру в Харкові. Це для мене було більш важливо. А потім вже, коли ми приїхали в Харків з дитиною, в мене квартира в такому чудовому місці. Господи, якби ж то ви знали. Може, квартира не дуже двохкімнатна, хрущівка, ви розумієте, але, Боже мій, в якому зручному місці. 5 хвилин пішки Трамвай. Ой, ні, <laughs> зараз скажу вам. Тролейбус перший, значить, маршрутки, метро, все, що хочеш. І мені вистачало, якщо я раніше з роботи добиралася додому в Чугуїв там за 3 години, 6 годин в мене виходило тільки на туди-сюди, на роботу, з роботи, на подорож оцю. От, то зараз, коли і робота поруч, всі супермаркети поруч, все, що ти хочеш, ну, поруч. Машина, вона як-то, ну, відпала така потреба в цій машині. Якщо колись там потрібно їхати на вокзал, наприклад, з валізами, в мене завжди було таксі, в мене був знайомий хлопець, який на таксі працював, і він завжди приїжджав. По роботі кудись. У нас у відділі в юридичному були 2 водія, а іноді навіть і 3. І нас з дівчатами возили в господарський суд, по всьому Харкову. Потрібно в Київ на засідання господарського суду їхати. Будь ласка. Тобто машина, <laughs> як то, в мене машини не було, але якщо в мене була потреба, от, то завжди я могла взяти машину. Я вже за руль не сідала, тому що вже багато років пройшло, як я не керувала автівкою. Моя маман поїхала в Італію на заробітки. Коли вона туди їхала, я її благала: будь ласка, мама, залиш мені машину, залиш, я потихеньку буду тобі виплачувати оцю ціну. Там машина була, ну, «Жигуль», четвірка. Ні, ні, вона її продала. От. І залишила гроші синочки. Отак. І коли я вже приїхала в Італію, мої хороші, ну тут я зіткнулася з тим, що в тебе може бути твоє житло взагалі за містом, де ходить тільки автобус один раз на 2-3 години. А якщо, я ж тоді ще навіть і не знала, що вони можуть просто і не приходити. І управи ніякої ти не можеш на це знайти. Розумієте? Ось. Тому тут, коли я вже почала працювати в Італії, я діново, як то називається, почала замислюватись над тим, щоб керувати автівкою. Тим більше, що тут у мами і у її чоловіка в них дві машини, і мамі машину купив дідусь Джованні, тому що <laughs> він вже не міг керувати. Ось, а моя мама пішла, здала тут теж на права. І це був ще той час, останній рік, коли можна було здавати російською мовою. І ось вона здала на права і возила дідуся, розважала його. І я так думаю, дві машини, ну, тобто, Може, я теж здам на права. Знову ж таки, мені маман сказала, що от буде в тебе чоловік, шукай собі італійця, нехай він тобі купить машину. От. Я собі знайшла. Я кажу, а чого ж ти собі такого дурного, тупого знайшла, ще й аб'юзивного? Вона каже, так іншого не було. <laughs> Тобто в мене мама з таких жінок, які вважають, що ліпше бути з чоловіком, неважливо з яким, неважливо. Ліпше бути з чоловіком, зато при машині, зато дах над головою, за який вона не платить, але вона платить іншим. Цими всіми скандалами і... Окей, все, мої хороші, це була яка серія? Четверта? Так? Буде п'ята. І я вже дуже сподіваюся, що заключна. Заключна. Чао-чао!